Учні закладів освіти Тростянецької громади отримують ноутбуки від Тростянецької міської ради. За ініціативи голови громади Юрія Бови на одній з сесій міської ради було прийнято рішення про перерозподіл коштів, які передбачалися на будівництво басейну, на придбання тисячі ста сімдесяти одного ноутбуки для школярів з соціально вразливих категорій.
У закладі сьогодні навчається чотириста сорок п'ять дітей. У нас організована змішана форма навчання. Початкова ланка фактично відвідує уроки, а середня старша – це очна і дистанційна форма. На сьогоднішній день дуже важливо те, що ми під новорічні свята маємо ось такий приємний сюрприз. А ноутбуки даємо пільговим категоріям. Це переселенці діти, це багатодітні родини, де троє, четверо діток, і тому батькам ну, складно забезпечити всіх відповідною технікою. Це сироти, напівсироти, інваліди, тобто всі пільгові категорії, які є в закладі.
Днями сто вісімнадцять ноутбуків у користування отримали учні закладу загальної середньої освіти номер два, адже саме така техніка дасть можливість безперервного навчання. До цієї події долучився голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Ми... Для нас, для місцевої влади, ваші знання – це найцінніше, що сьогодні є. Ви наше майбутнє, ви майбутнє нашої держави і нашої громади. Минулого року був ковід, зараз цей рік війна. Ви дуже втратили багато знань. І тому треба зараз буде їх швидко, скажімо так, надолужувати ті прогалини, які трапилися. А це можна зробити, коли у вас є наявна матеріальна база, коли у вас є вдома комп'ютери. Не в кожного є комп'ютер вдома. Ми хочемо, щоб наші діти були найкращими, щоб вони були потім після школи працевлаштовані на найкращі підприємства, найкращі установи організації. Тому що вам будувати цю країну, як би це не банально звучало, вам.
Ноутбуки отримані у тимчасове користування, а це значить, що по закінченню школи вони будуть передаватися іншим школярам, які цього потребують. Учні дуже задоволені ноутбуками, адже навчаючись вдома, відтепер вони матимуть змогу здобувати знання ще краще.
Я буду вчитися, заходити на уроки, буду багато отримати знання. Якщо у школу не буду ходити, тоді буду вчитися по ньому.
На знак подяки учні подарували новорічні патріотичні іграшки начальнику відділу освіти Яні Білокур та голові Тростянецької громади Юрію Бові.
Це іграшки виготовлені руками наших дітей за допомогою батьків. Тобто власноруч, тільки така робота спільна приносить перемогу.
Також школярі подарували усім присутнім музичний номер.
На порозі новий рік, і горить вогні намисто, і лунає щирий сміх, це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати вже пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.